Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Зі шведської переклала Галина Кирпа. Розділ перший. Розмова з вентилятором. Мама й тато назвали мене Фредом. Але це не допомогло. Почалася війна. Шведське слово «Фред» перекладається «мир». Тут і далі примітки перекладача. І татові довелося поїхати з дому і оберігати кордон десь далеко на півночі. Мама плела рукавиці та шкарпетки, щоб він не мерз, бо зима видалася дуже холодна. Коли ми дихали, то з рота хмарами випливала пара, а дорогою до школи під носом виростали бурульки, що розставали аж після першого уроку. Я поставив тата на полиці кахляної груби, щоб він відчув тепло. Власне, не тата, а його фотографію. На голові в нього був негарний формений кашкет, а в роті люлька. Здавалося, він намагався усміхнутися. «Усе буде гаразд», – мовив я, – «скоро ти повернешся, ось побачиш». Він не відповів, але я все одно з ним говорив. «До речі, я вже знаю, що подарую тобі на Різдво», – сказав я, щоб хоч трохи його підбадьорити. Потім я поставив поруч з його фотографією мамину, аби тато не почувався самотнім. На фото мама усміхається, бо в неї в животі сиджу я. Тоді мені здалося, що в тата трішки смикнувся кутик рота. «Гляди, не загуби люльку», – сказав я. «З ким ти говориш?» – крикнула мама з передпокою. «З татом», – відповів я. «Чудово», – мовила вона, – «скажи йому, нехай швидше повертається додому». Мама зайшла у велику кімнату і поцілувала мене в чоло. Вона вже була взута у високі чорні чоботи зі шнурками і одягнена в уніформу з металевими ґудзиками, бо тепер мама працювала кондуктором трамвая, щоб нам вистачало грошей. «Не перестарайся», – сказала вона, – «і не забудь вчасно піти до школи». «А тож», – відповів я, – «мені лише треба ще дещо зробити». Я пішов у гардеробну кімнату. Світла не запалював, а в дверях залишив невелику шпарину. Там мені було добре чути, як у вентиляторі шумить вітер. На підлозі стояли татові святкові черевики, готові закружляти в танці, щойно тато засуне в них ноги. Над черевиками висів гарний костюм, темно-синій, у вузеньку світлу смужку, а на полиці лежав капелюх, очікуючи, коли тато вдягне його на свій вимитий причесаний чуб. Коли я в напівтемряві примружив очі, то ніби побачив його на повен зріст.
Хочеш почути таємницю? Пошепки спитав я. Ну, звісно, старий, прошумів тато з вентилятора. Я люблю Ельзу з нашого класу. О, прошурхотів він, любов – це вагоме слово. Знаю, мовив я, я трохи закоханий, принаймні дуже багато думаю про неї, і мені стає тепло, щойно її побачу. Добре, сказав він, у такий холод це аж ніяк не зайве. Так, сказав я, але ти нікому не скажеш, бо ніхто про це не знає, навіть Оскар. І вона також, тобто Ельса. Та я й не писну, відповів він. Обіцяєш? Є шведи, що вміють мовчати, сказав він. Між капелюхом і костюмом немовби зависла невидима усмішка, а це свідчило про те, що він і справді не збирався роздзвонювати новину про мою любов нікому, тим паче чужим людям. Бувай, мовив я, мені треба бігти. У нас сьогодні іспит з математики, тож краще не запізнюватися. Та певна річ, щасти тобі, прошуміло востаннє з вентилятора. Як приємно було говорити з татом, навіть якщо тепер замість його голосу до мене долинав лише шум із вентилятора в гардеробній кімнаті. Він будь-чию любов сприймав усерйоз. Він не молов дурниць тільки тому, що людина ще зовсім юна. Розділ другий. Іспит з любові. Я чув, як у мене за спиною сопів Оскар. Він мій найкращий друг. Він ненавидить математику, не так, як я, у мене це улюблений предмет. Я вже впорався з числами і заховав у пенал ручку та лінійку. На душі було спокійно. Потім я подивився на Ельсу і відчув тепло. Вона сиділа поруч і гризла свою ручку. Втупила очі в папіру клітинку, а брови насупила так, ніби не могла чогось обчислити. Я ж силкувався збагнути, за що люблю її, а не, скажімо, Інгрід чи Ан-Марі. Більшість у нашому класі сказали б, що ці дівчата симпатичніші, і самі Інгрід та Ан-Марі вважають себе красунями. Вони належать до тих дівчат, із яких малюють картини. А от Ельса сильна і кучерявим каштановим волоссям, що завжди неначе наелектризоване. До того ж вона гугнявить. Та все ж мені стає тепло лише тоді, як я дивлюся на неї, а не якусь іншу дівчину. Чого воно так? Ельса має одну єдину особливість. Коли вона міряється з кимось силою рук, то неодмінно перемагає, бо виявляється сильнішою. Одного разу вона поборола Конрада, що вважав себе найдужчим у класі.
Навіть запевняв усіх, що програв навмисне, бо вона дівчина. Але ніхто йому не повірив. Відтоді він її не терпить. Хоча я й люблю її не за те, що вона перемагає, коли міряється силою рук. Цього так просто не поясниш. Коли я знову звів на неї очі, щоб придивитися, чи не оминув я, бува, чогось іще, то мій погляд ковзнув з її наелектризованого волосся униз, прямісінько в зошит із математики. Я відразу побачив, що там помилка, і зрозумів, чого в неї такий занепокоєний вигляд. То було через п'ятірку, через простеньке ділення на п'ять. Я вирвав зі свого зошита сторінку і написав: число, поділене на п'ять, дорівнює триста вісім. Потім кілька разів згорнув його так, що вийшов малесенький пакетик, схожий на різдвяний подарунок, якого вона отримує заздалегідь. Я спробував намалювати нулик, подібний на серце, на який приємно було дивитися. Я уявив собі, як вона усміхнеться до мене на перерві. Це було єдине, чого я хотів – розвеселити її. Але тоді я не взяв до уваги одне – те, що від любові людина стає страшенно незграбною. Коли я хотів покласти папірець Ельсі на парту, то ненароком зачепив ліктем пенал, і він гупнув долу, як ручна граната. Усі подивилися на мене. Вони дивилися на простягнену руку і на папірець, стиснутий між великим і вказівним пальцями. Вчителька також дивилася. «Фреде, що там таке?» – спитала вона. «Як що?» – озвався я. І тут же впустив папірець. Але це не допомогло. Швидким кроком вона підійшла до моєї парти. «Я не така дурна, як ти думаєш», – сказала вчителька і показала пальцем на підлогу. «Підніми це і дай сюди». Вона розгорнула папірець і вголос прочитала, що я написав. Потім звела очі, спершу на мене, а тоді на Ельсу. «І вам обом не соромно?» – спитала вона. «Ви знаєте, що так нечесно?» «Я нічого не зробила», – сказала Ельса. «Так, це все я», – підтвердив я. «А чого ти вирішив допомагати Ельсі, коли вона тебе про це не просила?» – спитала вчителька. Що я мав їй відповісти? Що я закоханий у Ельсу і мені стає тепло від однісінького погляду на неї? Що в мене був шанс побачити на перерві її усмішку? «Ну, Фреде», – мовила вчителька, – «що скажеш?» «Нічого», – відповів я, – «є шведи, що вміють мовчати». Але Ельса ні в чому не винна. «Як я можу в це повірити?» – спитала вчителька. Аж тут підвелася Ельса. «Ви, пані вчителько, можете вірити в що завгодно», – крикнула вона.
Але мені нічого більше сказати, і я не хочу сидіти тут і слухати, як мене звинувачують у тому, чого я не робила. Вона вдарила лінійкою по парті так, що та розбилася надвоє. Потім Ельса випростала спину і вийшла з класу, майнувши своїм наелектризованим волоссям. Того дня це був останній урок, то їй ж не треба було повертатися. Ну й дурепа, сказав Конрад. Цить, гримнула вчителька. Я думаю, Ельса сказала правду. До того ж вона має слушність. Не можна допускати, щоб хтось когось несправедливо у чомусь звинувачував. Ніколи в житті. Завтра я перепрошу її. Покладіть зошити з математики на стіл і йдіть додому. Вона якось здивовано впилася очима в розбиту лінійку. Потім потягла мене, хоч і зовсім легенько, за вухо. А ти зостанься, мовила суворо.